Вже на найближчому засіданні Верховна Рада розгляне проект закону про ратифікацію угоди про створення спецтрибуналу щодо злочинів російської агресії. Документ цього тижня вже підписаний президентом, він надійшов до парламенту. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Я ж нагадаю, Володимир Зеленський і генсек Євроради підписали угоду про спецтрибунал двадцять п'ятого червня. До нього мають увійти п'ятнадцять суддів, однак допоки Путін та його оточення при посадах, судити їх не вийде. Тож спецтрибунал вестиме розслідування, збиратиме докази, а також готуватиме обвинувальні заключення.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, долучається до бесіди. Пане Олександре, як чуєте?
Вітаємо.
Я вас чую. Доброго вечора всім.
Пане Олександре, напередодні вийшло таке величеньке інтерв'ю такого собі британського юриста Вейна Джордаша.
Безпечного.
Він є очільник Світового фонду дотримання прав людини, директор він цього фонду, і він називає створення саме цього трибунала кроком політичним. Мовляв, в нашому е, розумінні це мав би бути м, повноцінний трибунал з широкою коаліцією Організації Об'єднаних Націй всіх країн, але м, оскільки ми не знайшли підтримки серед усіх, доведеться погоджуватись на цей політичний компроміс. І е, найбільший мінус, як він пояснює, це у тому, що оцей спецтрибунал, який запрацює, от-от він не зможе притягнути відповідальність до відповідальності ем, політичних лідерів, е, мається на увазі російських діячів і терористів. А ви як бачите, головні плюси і головні недоліки саме цього формату, в який ми зараз розглядаємо?
Давайте говорити перше, на сьогоднішній день досягнутий максимальний можливий результат, який міг бути, якщо ми розглядаємо весь процес від початку обговорення і створення питання про трибунал, спеціальний трибунал з питань агресії Російської Федерації. І від дві тисячі двадцять другого року цей процес був політичним, і а, стояло питання про те, а, яка із можливих моделей і мандатів, який мандат можуть бути у цього спеціального трибуналу. Е, найвищий мандат, такий як у Міжнародного кримінального суду Ем Ка Ес, е, затверджується Генеральною асамблеєю О О Н. Для цього потрібна е, відповідна кількість голосів держав-учасниць. Там понад сто сорок голосів мало б бути зібрано, сто сорок держав мали проголосувати за це рішення. Така кількість була просто нереалістичною. Коли почали навіть в наближенні розглядати, то навіть сто голосів складно було підібрати. Відповідно, другий варіант – це європейський варіант, який міг бути створений на засадах або Європейського Союзу, або Ради Європи. Власне, що відбулося? Це співробітництво Ради Європи і Європейського Союзу, і як розширена часткова угода Ради Європи, нагадаю, вже дванадцять таких розширених часткових угод існує, в тому числі, до речі, реєстр збитків цієї війни Росії в Україні так само є розширеною частковою угодою. І от це чергова часткова угода, розширена часткова угода Ради Європи, яка власне формує правову базу для цього спеціального трибуналу. Третій варіант був, власне, найслабкіший і найгірший, коли б Україна з якоюсь кількістю держав, ну, умовно можемо собі уявити, Чехія, Румунія, Латвія, Литва, Естонія, Польща і якась іще держава, умовно там держава X і Y, все, і Україна формують цей спеціальний трибунал. Це був би найгірший трибунал, це був би теж умовно міжнародний трибунал, але з найслабкішим мандатом і взагалі з достатньо невизначеним мандатом. Розширена часткова угода передбачає можливість як для всіх держав-членів Ради Європи, на сьогоднішній день їх сорок шість, нагадаю, включно з Україною, приєднуватися до цього спеціального трибуналу, і кожна з держав фактично приєднанням вона підписує цю розширену часткову угоду, ратифікує відповідно, передає ратифікаційні грамоти, і тоді це фактично підтримка цього спецтрибуналу, і ця держава є вже в клубі тих, хто засуджує цей, цю, цей злочин агресії Російської Федерації і допомагає, сприяє в тому числі і матеріально, тому що є фінансовий внесок в цю розширену часткову угоду для того, щоб ось виникає питання, а за рахунок чого буде існувати ось оця вся структура з суддями, з секретаріатом, з прокурором, який буде розслідувати е, цей злочин відповідно. Так, відповідь – це ось кошти, які мають сплачувати ці держави як внесок в цю спеціальну розширену часткову угоду. І е, те, що сказав Вейн Джордаш, е, я його знаю як Global Right Compliance представник, е, відповідно, е, відповідно е, його, е, його позиція е, – це оцінка сьогоднішнього стану існування е, процесу, який перейшов з політичної площини в юридичне оформлення.
І, власне, ми на сьогоднішній день маємо, як я вже сказав, досягнення компромісу, оскільки між тими державами, які були долучені, так звана core group, тобто основна група, яка працювала над формуванням пакету документів, в тому числі розробкою статуту, який формалізував уже домовленості, йшлося про цілу низку питань. Перше, це чи буде трибунал суто міжнародним, інтернаціональний так званий, чи це буде гібридний трибунал.
двадцять секунд у нас.
Так. І, власне, ми на сьогоднішній день перебуваємо в найвищій точці зеніту і рухаємося вперед, тому я би дивився на все з оптимізмом.
двадцять секунд. Спасибі, пане Олександре, за ці пояснення. Олександр ПАВЛІЧЕНКО – це виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Він був на прямому відеозв'язку.